Сьогодні збори нашого колективу присвячені питанню перейменування нашого закладу на комунальне некомерційне медичне підприємство Кременчуцька міська лікарня планового лікування імені Леоніда Петровича Ляха. Значить, основним ініціатором перейменування є заслужений лікар України Валентин Федорович Шаповал, який тривалий час працював головним державним санітарним лікарем Полтавської області та очолював обласну СЕС. Також в залі присутні представники ініціативної групи по Кременчугу, яку очолює Наталя Власенко, і які звернулися до влади міста з пропозицією підтримати перейменування нашого закладу.
Леонід Петрович Лях впродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого років до сто, до останнього дня життя був беззмінним головним лікарем Кременчуцької центральної районної лікарні. Нині це К Н М П Кременчуцька міська лікарня планового лікування. Та вніс значний вклад у розвиток закладу та системи охорони здоров'я Кременчуцького району в цілому. Він прийняв лікарню на тридцять п'ять ліжок, в штаті якої було лише п'ять лікарів. Ну, шостим був він. Та завдяки його організаторському таланту і високим морально-вольовим якостям кардинально покращилась матеріально-технічна база лікарні. Зокрема, побудовано чотирьохповерхову поліклініку на шістсот відвідувань у зміну, п'ятиповерховий лікувальний корпус на сто двадцять ліжок, одноповерхові лікувальні корпуси на двісті двадцять ліжок, житло для медичних працівників на прилеглій території. Причому одноповерхові будівлі, ну там одна будівля була від бувшого Р Т С досталась, а інші будівлі будувались господарським способом за активної участі медичних працівників. У складі лікарні були створені та оснащені терапевтичне, кардіологічне, хірургічне, травматологічне, <clears throat> неврологічне, гастроендокринологічне, опікове та реанімаційне відділення. Всі будівлі лікарні були підключені до водопровідних кан-, та каналізаційних міських мереж, забезпечені опаленням від газової котельні.
Багато уваги надавалось впорядкуванню, озелененню та естетичному облаштуванню території. Березовий гай, який понині, сотні троянд, вічнозелених кущів та інших квітів стали візитною карткою для хворих і відвідувачів Кременчуцької Ц Р Л.
Я працювала з цим, з цією людиною, це надзвичайна людина, надзвичайна людина. І я підтримую з усією душею ініціативу присвоєння нашій лікарні його ім'я. Дякую.
Він був не просто вчителем, адміністратором, він був людиною з великої букви. Мало того, що він був архітектором постройки цієї районної лікарні, як він тоді казав, ми сіли, на бумажки на-, написали, розрахували, де яке буде відділення, і отаким образом построїли.
Він жив своєю роботою. Його сенс життя його було розбудова гарної медицини, медицини в Кременчуцькому районі. Це тоді, тоді був Кременчуцький район. От. Я пам'ятаю, що я прийшов, тут була вже поліклініка, а строївся в цей п'ятиповерховий корпус. От. Він, я приходив на роботу, він вже тут був, і уходив з роботи, він був. Оці всякі розриті комунікації, оці всі по етажам, по, по цим стройкам, він везде там ото ходив, лазив це цілими днями. Ця лікарня зроблена благодаря його волі, його наполегливості, його цілеспрямованості. От, і він, вона цілком заслуговує носити його ім'я.
Він був не тільки, так сказати, не, не, такі дії, громадні були дії, але мишлення воно було громадне.
Як його любили хворі. Він робив гінекологом. І <clears throat> я вам скажу, очередь була, доброжелательність його. Він любив учити, любив направляти на курси.
Ну, е, хочу сказати, що, що він був людина строга, вимоглива, але й справедлива. І е, хочу, щоб всі ми підтримали е, присвоєння нашій лікарні е, ім'я Леоніда Петровича.
Він був, що називається, і господарем, і батьком і для колективу, і для населення. Справді мав дуже високий авторитет серед людей, серед керівників владних структур і району, і області. І це, звичайно, відображалось на тому, як вдавалося вести і розбудову, і оснащення, і кадрове забезпечення лікарні і районних медичних закладів.
Переходимо до голосування і підніміть, будь, будь ласка, руки.
Одноголосно за.
Одноголосно за. Результат голосування визначається, що прийнято рішення над, е, колективу надати згоду щодо присвоєння нашому закладу Кременчуцькій міській лікарні планового лікування імені Ляха Леоніда Петровича.